Привіт! Ми маємо, я б сказав би, навіть традицію показувати вам відео розборів, як влада намагається зустрітися з бізнесом. Ну, точніше, бізнес намагається зустрітися з владою, просто у них це погано виходить. Тож сьогодні ми поговоримо про чергову, достатньо камерну, я б сказав би, показову зустріч з бізнесом Американської торгівельної палати і членів Американської торгівельної палати, і, відповідно, президента та його оточення. Будемо ми це показувати достатньо коротко, тому що там об'єктивно немає що показати. Ми поспілкувалися з багатьма присутніми на цій зустрічі або людей, яких навпаки не покликали, і я думаю, що маємо достатньо деталі для того, щоб зробити це відео. І ось коли ми витрачаємо так багато часу для того, щоб вам підготувати відео, тому що не хочемо просто читати вслух новини, та і ви, в принципі, можете це самі зробити, я переконаний, що у вас знайдеться буквально декілька секунд зупинити відео, поставити вподобайку, поставити коментар, написати свій, відповідно, коментар, що ви з цього думаєте, і обов'язково підписатися на канал. Тож, ми починаємо. Отже, у нас 2 липня, десь у, по-моєму, першій ночі, Офіс президента дав достатньо сухий прес-реліз про те, що президент зустрівся з своєю командою і з Американською торгівельною палатою. Ну, точніше, з американськими компаніями, та і не тільки американськими, які присутні в Україні. На відміну від більшості зустрічей, тут супроводжувалось не якимось відео, ну, постановочним на 5 хвилин, а було достатньо довге відео, ми його будемо розглядати. Зараз окремо вам покажу, хоча там в цілому нічого цікавого немає. Ця зустріч відбувалася в тому ж самому приміщенні в офісі президента, де, відповідно, проходить РНБО, і я вам включу декілька ось фотографій, які з нього зроблено. Зверніть увагу на того, хто сидить по ліву, ну, хто по праву руку, зрозуміло, хто має сидіти від президента, тут якби що ж чи сперечатися, це Єрмак, а по ліву руку одразу сидить Юлія Свириденко. А прем'єр-міністра, відповідно, немає і не мало бути на цій зустрічі. Також було присутньо декілька людей. Якщо ви бачите вже по праву руку від Єрмака, це пан Каціон, який умовно, ну, типу, міні-аналог Шурми в Офісі президента, радник з питань економіки. І далі Віктор Микита, який взагалі опікується більше регіональною політикою, але теж іноді займається і бізнес-питаннями. Тому, ну, бізнес-питаннями я маю на увазі питаннями бізнесу, так буде правильно, то подумайте, що корупція. Коротше, а якщо коротко, то ця зустріч була достатньо дивною для всіх. Я поспілкувався, напевно, з трьома чи чотирма присутніми. Там тим, хто мав бути, їх виключили в останній момент. Але для того, щоб передати всю цю історію, я вам спочатку покажу просто відео самої зустрічі, Я його буду перематувати, воно буде приблизно таке ж саме всі 30 хвилин, і потім далі розповім, що ж це насправді планувалося і як воно пройшло.
Радий нашій зустрічі. Слава Україні! Приємно, до речі, коли американський бізнес відповідає героям слава. Так, важлива наша зустріч, і особливо в цей час, в цей момент для України. І з іншого боку, тут представники американських компаній і напередодні Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки. Це також важливий, я думаю, сигнал для обох наших країн. Я хочу подякувати, важливо щодо нашої макрофінансової стабільності, а також ми підписали відповідний Mineral Deal. Будемо впроваджувати деякі речі вже розглядаються в Україні. І я думаю, що ми зараз знаходимося в нормальному векторі наших відносин. Єдине, що ще раз не хотілося б ризиків зменшення допомоги. Вони завжди існують через різні причини.
Інвестують, наймають, розширюють свої бізнеси в Україні. Вони демонструють сподівання Сполучених Штатів для держави Україна, і їх присутність тут посилює українські зв'язки з Заходом. І інвестиції створює більше робочих місць та дає більше впевненості.
Зараз в тому числі там, і це допомагає країні залишатися операційно стійкою і в часи неймовірних кібератак. Ми будемо продовжувати, ми націлені продовжувати.
Я, пробачте, вам включаю такі от трохи хаотичні відео не тому, що хочу так хаотично показати. Просто я спеціально перекидав рендомно скрол на YouTube для того, щоб ви зрозуміли, що от вона вся зустріч така і була. Тепер розповідаю, що на ній було. По факту, це була зустріч, яку починали готувати ще, за моєю інформацією, десь з кінця минулого тижня, конкретніше після цього форуму монологів бізнесу і влади, точніше монологів влади з бізнесом. І вона, як мені сказала одразу декілька джерел, які там були присутні, була незрозуміла, навіщо зібрана. Ну, тобто, скоріш за все, головний посил був в тому, що американські компанії мають тиснути на уряд Америки для того, щоб нам більше допомагали, тому що балістика не обирає, куди прилітати, і це захист американських інвестицій. Ну, напевно, ідея була така. Але вона була зрежисована достатньо погано. Модератором, до речі, цієї дискусії по факту виступила Юлія Свириденко. Питання ніякі конкретні не можна було задати. Всіх просили дуже дякувати і хвалити уряд, що відверто всі компанії чомусь і робили.
І, ну, коротше, ніхто так і не зрозумів, навіщо це відбулося. Ну, тобто, напевно, ми хотіли передати сигнал, напевно, бізнес хотів зустрітися з президентом, сигнал, не знаю, чи передали, чи ні. Бізнесу не було можливо задати запитання, тому що вони були заздалегідь роздані і відверто не було діалогу. І, чесно, от всі три мої джерела, з якими поспілкувався, сказали, що президент був прям сильно-сильно втомлений і явно був якби не включений навіть в те, що відбувалося. Розумію, переконаний, що він дуже сильний та й висипається. В принципі, це все. І тепер для того, щоб вже зробити якийсь висновок, тому що, ну, ще раз, з цієї зустрічі м'яко що можна зробити, крім того, що <laughs> Шмигаля не позвали, я хочу ще раз повторити ту думку, про яку я говорив ще, коли був у цей форум або монологів бізнесу та влади. Проблема всієї історії з бізнес-кліматом, що ось така зустрічі, вони б насправді були б потрібні. Тільки на цих зустрічах треба обрати компанії, які, по-перше, ну, м'яко говорячи, готові говорити щось, окрім слів подяки. По-друге, які готові говорити неприємні речі. По-третє, ці компанії мають бути обрані не урядовцями і Офісом президента. Тому що я якраз поспілкувався з декількома людьми, яких мали би туди запросити, але не запросили, тому що був ризик, що вони піднімуть якусь неприємну тему. Ну, наприклад, це важливість деяких реформ чи свавілля правоохоронців. І друге, на такій зустрічі, а я переконаний, що президенту воно б точно допомогло, ну, просто об'єктивно трохи почути іншу світ і іншу ситуацію, треба було би залишити одного президента, прибрати всі камери і дати бізнесу чесно з ним поговорити хвилин 20. Ось я переконаний, що після цього його би відношення до того, що відбувається в бізнесі, і розуміння, що все те, що приносять йому наші урядовці, прикриваючись кольоровими презентаціями, які такі ж самі пусті, як і вони, я вже не говорю про світу навколо Офісу президента, значно б змінилося. Але так само у мене є відчуття, що не світа тут винна, а просто президент не звик та, напевно, навіть і вже не вміє чути негатив. І тому такі речі, як десь свавілля ДБРу, чи проблеми на митниці, щось таке, йому просто не цікаво.
Те, що я чув, він часто називає бізнес-комерсами, і, напевно, це щось та означає. У мене на цьому все. Я обіцяв коротке відео. Сподіваюся, що цей огляд був достатньо збалансований. Так само відверто вже як українець, сподіваюся, ну, можливо, хоч сигнал вони передали, хоча поки що, щонайменш з новин цього не видно. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і до нових зустрічей. До побачення.